Я теж хочу перевірити, чи є в мене дома домовий. Нам знадобиться 4 ложечки, також туалетний папір. Відриваємо 4 кусочка одинакової довжини і тепер закручуємо наші ложечки. Ось так. І закручуємо. Другу. Так само і всі так само робимо. Потім розкладаємо ложечки ось таким чином. І кажемо: Домовий, домовий, якщо ти є, то вийми хоч одну ложку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що, перевіряємо? Першу, третя. Цікаво, ця буде всередині чи ні? Ця теж всередині. Тобто, або домового в мене немає, або це не працює.